Щороку, 12 травня, відзначають Міжнародний день медичної сестри. З нагоди свята представники міського товариства Червоного Христа України привітали Олександрійських медсестер. 12 травня волонтери презентували старшим медичним сестрам, представницям 30 відділень міської лікарні, святкові продуктові набори. Днями Олександрія отримала гуманітарну допомогу від благодійного фонду Безпечне майбутнє, а саме гігієнічні набори для людей з особливими потребами та набори для відпочинку, школа в коробці та раннє дитинство. Відповідно до рішення виконавчого комітету, гігієнічні набори направлять до центру допомоги Олександрія, що пікується переселенцями, а розвивальні набори до шкіли садочків громади. В групі Приютівська громада повідомили про зміни в роботі протопопівської амбулаторії. Пацієнти, які уклали декларацію про медичне обслуговування з Марією Чередніченко, починаючи з 16 травня щовівторка та щосуботи, з 8 до 13 години, можуть звертатися до нової сімейної лікарки Катерини Шаповалової. Переукладання декларації з сімейним лікарем не є обов'язковим. Втім, така можливість передбачена, зокрема, для людей, які дотепер не підписали декларацію. З лікарем. Вісім голів свиней загинуло через захворювання на африканську чуму на території приватного підприємства Гарант в селі Верблюшка Новородківської селищної ради Кропивницького району. Спеціалісти Кропивницької районної державної лікарні ветмедицини знищили в епізоотичному вогнищі тварин. На в'їзді до вогнища встановили карантинний пост, доступ стороннього транспорту та людей призупинено на 40 діб. Муніципальний інструментальний ансамбль Мелодія напередодні Дня матері привітав підопічних Олександрійського геріатричного пансіонату. Для учасників ансамблю вже стало доброю традицією двічі на рік дарувати радість літнім, самотнім людям та інвалідам, які знаходяться в пансіонаті. Черговий урок мінної безпеки від ПСА-патрона відбувся в дитячій бібліотеці. Учні другого класу уважно слухали патрона та вірно відповідали на його питання. Враховуючи той факт, що Україна сьогодні є однією з найзамінованіших країн світу, ці знання наразі необхідні. Уроки від пса-патрона проводяться і в закладах освіти. Один з таких відбувся за участі учнів першого класу мультипрофільного ліцею. Щорічно, починаючи з 2021 року, 14 травня, відзначається День пам'яті українців, які врятували євреїв під час Другої світової війни. В Кіровоградській області встановили імена 50 праведників. Останній проживав у селі Косівка Олександрійського району. В роки Другої світової війни Володимир Чорновол приховував єврея на ім'я Григорій Ланцман. За це від держави Ізраїль 10 листопада 96-го року отримав звання. Праведник народів світу після війни чоловіки стали найкращими друзями та спілкувалися все життя. Помер Володимир Чорновол у поважному віці. Йому було 101 рік. Більшу частину дня 13 травня буде сонячна погода. Температура вночі плюс 8, в день плюс 20 градусів. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 3 метри на секунду.